Добрий день, ребята, з вами знову я, Кузовенкова Альона. Сьогодні ми поговоримо про множення та ділення раціональних чисел. Я завжди дітям пояснюю так. Якщо мінус знаходить собі пару, то він перетворюється на плюс. Якщо ж мінус не знаходить собі пару, то він залишається мінусом. Розв'яжемо декілька прикладів. Мінус два помножити на мінус три. Мінус і мінус. Два мінуси знайшли собі пару, стало шість. Мінус два помножити на три. Один мінус, він не знайшов пару, вийде мінус шість. два помножити на мінус три. Один мінус, непарна кількість мінусів, отже мінус шість. два помножити на три, взагалі тут немає від'ємних чисел, тож просто додатнє число шість. Отже, в результаті множення або ділення раціональних чисел ми отримаємо додатнє число, якщо кількість мінусів парна, і від'ємне число, якщо кількість мінусів непарна. Мінус п'ять помножити на мінус шість і на мінус два. Рахуємо кількість від'ємних чисел. Раз, два, три. Всі від'ємні, непарна, ставимо мінус. А тепер виконуємо просто діє множення. п'ять на шість – тридцять і на два – шістдесят. Отже, відповідь мінус шістдесят. Мінус п'ять помножити на мінус сім і е, поділити на мінус два. Думаємо, скільки ж це буде. Кількість мінусів у нас непарна, ставимо одразу мінус, а далі виконуємо поступово дії. п'ять на сім – тридцять п'ять і поділити на два – це сімнадцять цілих п'ять десятих. Тож з вами була я, Альона Кузовенкова. В наступній лекції я вам розповім про те, як використовувати розподільну властивість у множенні раціональних чисел. А найголовніше, пам'ятай, у тебе все вийде. До нових зустрічей!